У нас вимкнули світло, і дивіться, на що я налаштувалась. Да. Буду робити організацію у своїй шафі. Боже, скільки у мене речей! Мені це все не потрібно, я не ношу стільки речей. Я хочу, щоб в мене були свободні полички, щоб я змогла спокійно взяти речі, покласти її назад. А от коли так багато речей у такій невеликій шафі, це дуже складно робити, щоб там був лад, порядок, щоб був. От тому зараз буду щось придумувати, куди це все дівати і що залишати.
Посоли и майонезом побольше заправь.
Да, а ты от старшей пигалиц не перечь.
Але апогеєм став ось цей момент. Я все чекав, коли він настане, і ось воно трапилось.
Вот лучше давай сало порежь еще.
Вот именно.
Українець дорівнює сало. Мені здається, можна робити окреме відео про те, як росіяни змусили нас повірити, що найулюбленіша і просто символічна страва українців – це сало. Я думав, що цей момент вже ніщо не переплюне, але дивіться далі.
А ты иди нагрей воды, рубашку стирать не будешь.
У нас вообще-то есть горячая вода. И стиральная машина. Слыхали про такую?
Англійською мовою це треш.
У мене іноді відчуття, що вони тупо не запарювались і всі притаманні для них риси приписали українцям. Далі розганяємо мізогінію і насильство в кадрі.
Чё ж ты своим девкам рот раскрывать даешь? Если бы это у нас в деревне такое было, а там бы сразу бы по лбу ложкой вот так.
Ну і звісно, фіналом цього стає те, що українці лізуть битись, провокують конфлікт і намагаються у росіян відібрати те, що їхнє.
Ладно, летом их к себе заберем. Вернутся с шелковыми. Коли я им теперь дед, то я их по-дедовски и воспитывать буду.
Та ще й не соромляться бити дітей, які вписалися за русських. А підсумок серії такий: якби не побили українців, то зараз би вже без цивілізації жили. Нічого не нагадує.
Если бы не вы, не знаю, что мы сейчас делали. Ну как что? В Крутояровке на телеге в школу ездили.
Інші серії цього серіалу я навіть не думаю, що варто підіймати. Вже в цій все сказано. Все, як автори ставляться до України. Максимально туповатою дівчинкою. А в кінці серії росіяни не втомлюються нагадувати, що саме вони нащадки Рюриків.
История моего семейства насчитывает 500 лет. До 12-го колена. Мы от Рюриков. А мы от Хануриков.
Але, на жаль, це не лише одна серія. Вікторія протягом всього серіалу згадує Маріуполь і виставляє його в не найкращому світлі. Всі її родичі пришелепкуваті й туповаті. І до того ж вони чомусь одні з різних частин Росії, з далеких куточків, а інші з різних частин України. Віка взагалі досить часто згадує українські міста в якомусь такому контексті, наче це не за кордон, і тим більше зв'язує Україну і Росію.
Забыли, а? Летающие тарелки. Бросаешь, ловишь, бросаешь, ловишь. Хит одесских пляжей.
Сценаристам, в принципі, не набридало постійно принижувати Маріуполь і формувати з нього образ бандитського глухого міста. Ось Віка порівнює клініку з готелем в Маріуполі і дворецький тут як тут, аби кинути зневажливий жарт.
Интурист в Мариуполе. Ни одной даже вешалки для моих нарядов.
Зато постель меняют каждый день и не звонят по ночам с предложением поразвлечься.
Дуже подібна дівчина, яка з Харкова, але теж туповата і мріє вдало вискочити заміж.
Угощайтесь.
Спасибо.
Слушай, ну как тебе квартирка, а? Думала ли я, что когда я приеду из Мариуполя?
Как я тебя понимаю. А я даже и не думала, что когда я приеду из Харькова...
И я тебя. Ой, несе Галя воду,
Ой.
горами нагреться.
До речі, я мовчу, наскільки цей серіал мізогінний через те, що головна ціль героїні – це вдало вийти заміж. Та це ще не все. Ось няня зустрічає маріупольського бандита.
А я Вика. Ага. Очень приятно.
Слышишь? А я тебя знаю, да? Откуда мне лицо твое знакомо? Ты сама с откуда будешь, а?
Ты с Мариуполя?
Да ты что, с Мариуполя? Я тоже с Мариуполя, отвал башки, прикинь. А ты говоришь, как местная.
Ну, потому что я уже 10 лет москвичка, да, и общаюсь в этих элитных кругах.
Ось хлопець, який мріє ніколи не потрапити в Маріуполь.
Простите, девушки, кто из вас заказывал загорелого молдаванина?
Я!
Нет, нет, это был такой ангельский голосок с легким мариупольским акцентом.
А вы что, из Мариуполя, да?
О, это город моей мечты. Я всегда мечтал, что его никогда не увижу.
А ось Віка знову зустрічає тупу однокласницю, яка переїхала в Москву і працює медсестрою, хоча нічого в цьому не тямить.
Нинка Звягина, ты что ли? Рудковская. Ну что творится? Одноклассница, боже мой. Да уж. Не говори, значит, ты тоже из Мариуполя в Москву. Молодец. Как тебя только в поликлинику не занесло. Я сколько тебя помню по школе, ты никак не могла разобраться, с какой стороны сердца. Я сейчас не разбираюсь, Вика.
І ось нарешті Віка потрапляє в квартиру з тарганами, як в Маріуполі.
Ой. Слышишь, всегда мечтала иметь домашних животных. И вот А самое классное в этой квартире, то, что я себя здесь действительно чувствую как дома, в Мариуполе.
В фільмі немає жодного адекватного українця, просто українця, який би виглядав як нормальна, типова, інтелігентна людина.
Це кількість моїх джинсових юбок і шортів. Ну, шорт раз, два, три, чотири, п'ять і одна юбка джинсова.
Всі ношу. Плюс ще ось ці, ось ці і пару домашніх. Па-бам! Ось так мені вдалося перебрати свої речі. Ось там у мене теплі речі. Зараз я ними мало користуюся, бо вдома тепло. Там спортивні речі і светр теж теплий. Тут всякі топіки, футболки, там гольфіки і комбідрези, чи як вони називаються правильно. Ну, це теж тут піжама, дві піжами буду носити. <laughs> Там теж футболки, коротше, таке легеньке все. Ну і тут вже той одяг, який я вдягаю, в принципі. Більше за всього у мене штанів. Отут штани, то костюм мій сірий, теплий, і тут штани, і лосини. Бачите, електрику включили, так що у нас вже ремонт там продовжується. А оце все тепер мені треба кудись упихнути. Це джинси і штани літні, все літнє. Це теж літні і ті, які я не ношу, але не хочу викидувати, бо я думаю, що ще їх поношу. До них колись мода дійде знову, вони круті. Так, це тут теж футболки, різні спортивні топики, все це те, що мені зараз не потрібно. Ну і тут, в принципі, теж літні речі, які я не ношу. Я не знаю, може і літом не всі з них буду носити, але поки що я не готова щось кудись їх віддавати, бо не сезон навіть віддавати. Зараз постараюсь їх впхнути у шафу там, де Машина кімната, у спальню. Тут, в принципі, ось є три полички, але мені треба і Маші поличку залишити. Так, я все зайве прибрала своє і переклала ось сюди. Тут у мене є ще один такий шафчик. Ой! У мене склад пилососів моїх. Бачите? Та-дан! Ось. Прибрала все звідси зайве. <laughs> Тільки ось клітка залишилася. Я її розкрила і туди просто речі поклала свої. Так, ну а це для тваринок мої речі. Вони тут і були. Я їх просто організовано склала. Це все літні речі, які я потім перекладу назад у ту шафу, поміняю місцями. Так, дивіться, у мене є Гаррі Поттер. Ось вся колекція. Маші дарували на день народження.
Тетя Іра наша кожен рік дарувала їй книжку Гаррі Поттера. Маші дуже вони подобалися. І ось така книжка «Як стати супердівчиною. Секрет успіху та краси». Теж Маша читала її. О, а це їй однокласниця подарувала, Катя. Тут нічого не написано. От, ну, в общем, я не знаю, чи що з цими книжками робити, української книги. Оскільки вішаків звільнилося. Так, тут Машина ковдра тепла, Машина подушка, плед. Постільне тут ще лежало, але я перенесла в свою шафу. Так, і тут теж у мене літні речі, теж сюди перевісила. Там ще ковдра, два пледи. Ось так, цілий день цим займалася я. Сьогодні я йду на заняття, у мене тренування, буду дівчатам робити, переробляти танці з групових на соло. Ось, вирішила допомогти, у них буде змагання у кінці цього року в Чернівцях. І треба дівчатам соло поставити. Ну, не поставити, а переробити з інших номерів. <laughs> Тоша, Тошуня. Так що зараз швиденько змонтую цей вложик вам і буду збиратися на тренування. Да, Тошуня? Що там лапка чухається? Лапочка зачухалась, да? Лапуся. Мій хлопчик такий гарнюнечко. Такий гарнюнечко. Ну, давай скажемо всім, щоб підписувалися на канал, ставили вподобайку, залишали комент обов'язково і приходив кожного дня на мої відео. Да? Всім бувайте!